Дорогі брати і сестри, сьогодні на восьму неділю по Трійці у нас якраз восьма літера сто дев'ятнадцятого псалма, Хет, і читаємо антифоном, як завжди в цю пору року, цей псалом з п'ятдесят сьомого по шістдесят четвертий вірші. Уважаймо. Ти, Господи, моя доля.
Тому я вирішив жити за Твоїм словом.
Від усього серця я благаю Тебе в молитві.
Будь милостивим до мене за своєю обітницею.
Я переосмислив свій життєвий шлях.
І спрямовую свої кроки до Твоїх свідчень.
Я спішу й не борюся.
Виконувати Твої заповіді.
Хоч я оплутаний тенетами нечестивих.
Але Твого закону не забуваю.
Опівночі я підіймаюся, щоб подякувати Тобі
за Твої справедливі присуди.
Я друг усіх тих, котрі шанують Тебе.
І дотримуюсь Твоїх заповідей.
Земля, Господи, повна Твого милосердя.
Навчай мене своїм постановам.
Це Слово Боже. Отже, дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від нашого люблячого Господа Ісуса Христа, який у Євангелії Івана в чотирнадцятому розділі каже так, двадцять третій вірш. Хто любить мене, той слово моє берегтиме. І двадцять четвертий вірш. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Отже, це у нас як буде благословення, щоб ми пам'ятали і берегли слово, а наш текст, як ви бачите на нашій дошці, це той псалом, який ми буквально десять хвилин тому читали антифоном, сто дев'ятнадцятий псалом, і саме сучасний переклад Рафаїла Турконяка прямо з івриту. І ось п'ятдесят сьомий вірш у нас буде тема і вступна частина. Ти, Господи, моя доля. Ну і далі, тому я вирішив жити за Твоїм словом. Я вже читав різні переклади, у Огієнка все ж таки трошечки не так, там сказано: я сказав, моя доля у Господи, щоб держатися Твоїх слів. Дуже гарно, але все ж таки, наскільки дозволяє моє скромне розуміння івриту, а я ще проконсультувався з нашим івритомовним братом, точніше не так. А от синодальний аналогічний Огієнка, а от Хоменко точніше, доля моя, Господи, Я мовив, берегтиму твоє слово. Але все ж таки ми зараз більше вживаємо саме переклад Турконяка сучасний, і ось оця тема «Господи, ти моя доля». Це наша тема. І виходить, що через те, що Господь моя доля, наслідком є те, що ми зберігаємо Слово, живемо згідно Божого Слова, а не навпаки, щоб у нас не закрадалося якихось язичницьких ідей, що ми спочатку досягаємо якоїсь праведності, а потім Бог нас приймає. Отже, Господь моя доля, отак іще більш скорочена наша тема. Знаєте, і в нашій, і в російській мові доля або судьба, знаєте, така приреченість, є такий фаталізм в нашій культурі. У росіян взагалі та от судьба така, Бог послав Путіна, нічого з цим не зробиш. Українці більш такі самостійні в цьому розумінні, беруть відповідальність на себе. І є приказка така, що де два українці, там три гетьмана, чи де три українці, там два гетьмана. Та перший варіант взагалі сюрреалістичний. Але от справді оцей фаталізм, який присущий всім народам більшою чи іншою мірою, так само, як і у нас, і у Шевченка, і в народних піснях, ось доля така моя, лиха доля, нічого не зробиш. І коли згадати історію нашої України, то насправді, чи козацьких часів, оці жахливі війни козацькі, часи руїни особливо. От справді, от доля жити в часи руїни. І коли ми подумаємо далі, наскільки б жахлива не була та руїна, двадцяте століття, просвітлене століття, здавалося, електрика, пароходи, літаки, паровози, зв'язок починається, так і жахлива Перша світова війна, яка, як на мій погляд, все ж таки особливо жахлива була на наших теренах, незважаючи на весь той Західний фронт, на всі ці битви на Марні, під Вердером і інші, все ж таки наш народ під час уже громадянської війни, тої російсько-української війни, яка закінчилась окупацією нашої країни, ми втратили незалежність, а внаслідок цього і епідемії, і Голодомор перший двадцять першого — двадцять другого року, потім жахливий диктат більшовизму, репресії, Голодомор найжахливіший, Друга світова війна, третій Голодомор. І оце у нас тоді виникає така думка, оце наша доля жити в такі часи.
Моє покоління називали, сміялися, ви там лиха не бачили, діти розрядки. Покійна мати казала, буде й на твоєму віку війна, тому що такого бути не може, щоб війни не було. Вона була невіруюча, але тим не менше той здоровий глузд показав, що так чи інакше зло невикорінниме в цьому світі. І наш Господь каже, що війни, голодомори будуть до кінця історії Всесвіту, стихійні лиха будуть, нелюбов в сім'ях, нелюбов в суспільстві, війни між сусідніми народами, здається, комусь досить близькими, принаймні історично сусідні народи завжди досить близькі, переплетені долі їхні, <laughs> отак от, коли ми вже говоримо про долю історично. І ось наша доля важка. Наша доля важка, тому що ми живемо в проклятому світі. Але проти оцього фаталізму, а я нагадаю, що давні в античні часи люди вірили в цей фатум, і греки, і римляни. І що стоїть за цим фатумом? Коли ми думаємо, що щось керує нашим життям, і ми нещасливі через це, то в тих світоглядних системах, релігійних системах якийсь демон стояв за цією долею, за цією судьбою, можемо сказати. Але Біблія нам показує, що Господь, Він активно керує світом, і Він активно хоче керувати от нашим життям, життям кожного із нас. І тому така персональна тема нашого псалма, нашого місця із Біблії. ГОСПОДЬ – моя доля. Ну і коли ми подивимось на це слово буквально, як воно звучить і давньоєврейською мовою, і от нашою мовою, і тими мовами, якими хтось із вас ще читає Біблію, то там є кілька значень. Не просто абстрактна доля, але, можна сказати, частина. Так? Ну що таке доля? От взяти, порізали торт на дні народження, і от одна частина от тобі, от тобі, ось мені. Так, то доля – це мати частину, мати спільноту. Ще перекладається буквально як уділ. Навіть буквально ці слова говорять про те, що мати якийсь, ну, наділ. Ну, що ми цінуємо після життя? Катехизис показує життя, яке дано Богом через батьків, а потім Бог компонує заповіді логічним чином так само. Дружина або чоловік, наша родина, а потім майно. Коли ми думаємо про майно, воно є рухоме і нерухоме майно. У нас, слава Богу, вже є якась власність на землю, якийсь наділ землі, який годує, який годує буквально, бо вирощуємо там все, що входить до хліба насущного, як пояснює нам Лютер в катехизисі.
Будь-які харчі, засоби для існування нашого. Там будинок може стояти, хатка якась, квартира. Це теж наша доля, це теж наш уділ. Коли ми думаємо про Бога, то це прекрасно, що Бог є нашою долею. І Бог, пам'ятаємо, дає нам все, що ми маємо в цьому житті. І Бог керує цим. Але коли ми от тут сказано, все ж таки це висока поезія. Прекрасна давня єврейська поезія, і в ній оце Бог названий долею. То як ми можемо найкраще розділити долю з Господом? Як ми можемо знати Його волю? Як ми можемо бути по-справжньому в долі, а не якимись наймитами, які проживають, пропивають те, що нам дано, життя своє прожигають? Коли знаємо Слово. І псалмоспівець, невідомий нам, так і пояснює, і поєднує. Ти, Господи, моя доля, тому я вирішив жити за Твоїм словом. Або, як мені не сподобався переклад Огієнка щодо першої частини, але, мені здається, більш вишукано він перекладає другу частину. Не просто вирішив жити за Твоїм словом, а так, щоб держатися мені Твоїх слів. От держатися слів, от доля щось мати. Ми цінуємо документи, так? Скільки людей, не приготувавши тривожну валізу, втратили документи, я знаю особисто таких людей на майно, на квартиру, на дім, потім згоріло це все, або було затоплено, знищено, якщо там пожежу хтось ліквідував, або просто згоріло буквально і не знайдеш після цих обстрілів, після цієї окупації. То насправді ми маємо от тримати оці папери, так, найперше, там, гроші й документи, коли от ми десь в дорозі, да, щоб вони нікуди не ділись. Ну, це, в принципі, вульгарна аналогія з Господом і з Його Словом. Але насправді, коли ми земне так цінуємо, от право на власність, наскільки ми маємо цінувати і триматися от Слова Божого, от буквально Біблії тримати в руках, тому що це наше право на власність на вічні небесні домівки. Ісус каже, в домі мого Отця багато кімнат. Я їх приготував для вас, Отець приготував для вас. І це ми знаємо звідси, із Біблії. Тому тримаємося Слова, тримаємося Слова взагалі і живемо за Словом, тримаємося оцих наших заповідей. Звісно, так як перекладає нам Турконяк і редакційний комітет, що коли ми маємо долю Господа, то ми активно вирішуємо жити за цим словом. Ми, можна сказати, присягаємося, ми позитивно присягаємося. Коли люди дають шлюбну обітницю, вони присягаються бути вірному одне одному. Вони обіцяють в церкві, що тільки смерть може розлучити їх.
Що ж казати уже про нашу спільність із Господом? І, відповідно, ми маємо ці обітниці не тільки коли конфірмувалися, обітниці хрещення, обітниці в конфірмації підтверджені хрещення, але ми даємо ці обітниці і кожного разу перед Господньою вечерею в сповіді, після того, як ми сповідували себе грішниками, після того, як ми сповідували Ісуса Господом, який помер за наші гріхи, і ми певні, що наші гріхи прощені, ми обіцяємо Господу докладати всіх зусиль з Його допомогою перемагати гріх в нашому житті. Отже, Господь наша доля, і ми тримаємося Його слова, Його слів буквально. Подивимось наступні вірші. Від усього серця я благаю тебе в молитві, будь милостивий до мене за своєю обітницею. Псалмоспівець бачить себе грішником, так само, як ми себе бачимо грішником. Коли ми маємо віру, ми звертаємося до того, хто може нам дати прощення, хто гарантує нам прощення. І ось він благає разом із нами бути милостивим. І далі гідний плід покаяння, п'ятдесят дев'ятий вірш. Я переосмислив свій життєвий шлях. Або, як кажуть інші перекладачі, я роздумував над своїм життєвим шляхом. Коли ми роздумуємо над нашим життєвим шляхом, ми завжди бачимо гріх якийсь. Ми бачимо непопадання в ціль, буквально як от гріх перекладається. Так? Ми бачимо, що ми зробили щось неправильне і потім платимо за це все своє життя. Але ми просимо Господа про Його милість, ми уповаємо Його милість, і ми також спрямовуємо свої кроки до Його свідчень. Як далі в другій половині п'ятдесят дев'ятого вірша сказано: спрямовуй свої кроки до твоїх свідчень, які в Біблії, звісно. Взагалі цей величезний псалом дуже багато синонімів використовує для слова слова, заповіді, свідчення. Тут ще й про обітниці сказано. Це те, на чому будується наше життя, на обітницях Божих, на Слові Божому. І ми відповідаємо, як люблячі діти. Ми сьогодні читали антифоном. Один читає першу половину вірша, ви весь зал продовжуєте, вся церква. Отак Господь нам дає Його Слово, щоб ми його читали, проголошували і переживали. І щоб це Боже Слово діяло в нашому житті. І щоб, як далі написано, я спішу і не борюся виконувати твої заповіді.
Але ми бачимо, що маса спокус нас оточує. шістдесят перший вірш. Хоч я оплутаний тенетами нечестивих. Як оці всі гріхи, як павутиня, оплутаний тенетами нечестивих. Ми живемо в світі, ми живемо в гріховному світі. Ця сирена зараз черговий раз нагадує нам про це. Тому що є ті, хто хочуть вбити, погубити навічно. Це все діла диявола. І оце ось життя в цьому світі оплутує нас, і нам дуже важко йти проти течії, виплутуватися із цього. І для цього який рецепт дає нам псалмоспівець? Але твого закону не забуваю. Опівночі я підіймаюся, щоб подякувати тобі за твої справедливі присуди. Господь добрий, Господь милостивий, Господь збуджує нас Духом Святим, щоб ми читали Його Слово, вивчали, ті, хто от щойно прийшли до церкви, щоб не забували так само жити Словом ті, хто вже може більше двадцяти чи двадцять п'ять років в нашій церкві. І, дорогі брати і сестри, оця наша тема «ГОСПОДЬ – МОЯ ДОЛЯ». Ми вже говорили про те, що от у нас стосунки ж не тільки один на один з Богом. Ми прийшли сьогодні зустрітися з Господом, але і одне з одним. І ми є друзями, такими друзями. Господь Ісус каже, по чому узнають, що ви друзі мої, і що ви будете мати спільність між собою, і що ви полюбили Слово, ви полюбили заповіді, ви тримаєтесь цих заповідей. Те, з чого ми сьогодні розпочинали. І віруючі об'єднані спільними інтересами, взагалі у друзів є спільні інтереси. У когось там пляшку розпити, а у когось Біблію почитати, так скажімо. І коли ми зацікавлені в Біблії, в Слові Божому, звісно, ми зацікавлені в його авторів самому. І віруючі, тобто це спільність тих, хто любить Слово Боже. І тому ми є друзями в церкві. І коли ми ворогуємо в церкві, це показує на велику духовну проблему. Ми маємо Господа як долю отут, в церкві. Слово проголошується, ви слухаєте, літургія читається, відповідаєте молитвами, антифонами. Співаємо символ віри. І таким чином ми розділяємо богослужіння, там, де, в принципі, не ми служимо Богу, як часто люди думають, але в літургії Бог служить нам, служить словом і таїнством. Коли ми побачили аналогію друзів, об'єднаних спільними інтересами, і церкву, об'єднаних словами життя буквально, живою книгою, то ми можемо взяти іншу аналогію, де є доля, спільна доля. Це родина, в ідеалі християнська родина.
І ми можемо образно сказати, що помісна церква, наша громада є такою християнською родиною образною, але є буквальна родина. Шлюб, чоловік і дружина, діти, плоди шлюбу. І коли ми вже згадували про шлюбні обітниці, бути разом – це доля чоловіка і жінки. І поділяти все добре і погане, як колись нагадав в скрутний час Йов своїй дружині. І коли ми дивимося на наші сім'ї, на наші стосунки, чоловіка і дружини, стосунки з дітьми, з дорослими дітьми, стосунки з онуками, стосунки з іншими родичами, з батьками, то нам в сім'ї весь час треба обмежувати свій егоїзм, іти назустріч одне до одного, щоб сім'я трималася купи, як у нас кажуть. І коли чоловік і жінка дали уже обітницю, що тільки смерть розділить нас, то ми бачимо, на жаль, чи на щастя, я не знаю, шлюб вже не триває на небесах. Господь це пояснює садукеям і нам. І коли ми побачили вже от цю аналогію, християнська родина буквально, шлюб християнський і наші стосунки із Богом як аналогія, то що спільного у подружжя і стосунків із Богом? Христос і церква. Христос наречений або чоловік, а церква наречена або дружина. В старому заповіті той же образ був старозаповітний народ наречена, а Бог, Яхве, це той, хто є нареченим, люблячим чоловіком. Ефесяни п'ять нам розкривають ці стосунки про Христа і церкву, і про наші ідеальні, які мають бути стосунки в родині між чоловіком і жінкою. І коли ми вже є християнським подружжям, християнською родиною, то наша доля також дотримуватися заповідей. Це спільне, це нас об'єднує. Наша доля знати Слово, але є дещо і відмінне між християнським подружжям і союзом Бога і церкви, Бога і людини. Тому що, як ми згадали, шлюб довічний, смерть розділяє, але в церкві Бог об'єднує. І таким чином ми маємо вічний союз із Богом на віки віків. І ми тільки переходимо від смерті до життя, як обіцяє нам Ісус в Євангелії Івана.
Але все ж таки, так і як і в християнській родині, ми маємо дещо спільне в цій аналогії, спільна доля із Господом. Ми маємо хрести в цьому житті. Ми маємо проблеми, ми маємо хвороби, але ми маємо особливі християнські хрести, коли страждаємо заради Бога, заради Ісуса, заради нашого свідчення. І це разом з тим і велика спільність із Господом. Тому що Господь поніс свій хрест буквально, Він падав під його тягарем, і Він помер на ньому. Господь помер на хресті для того, щоб ми також ішли його слідами, ішли впевнено на небеса. Але це життя недосконале, і світ нас ненавидить. І сьогодні про таких людей, про нечестивих згадує нам псалмоспівець. Але в церкві ми, як далі псалмоспівець каже, в шістдесят третьому вірші: «Я друг усіх тих, котрі шанують тебе і дотримуються твоїх заповідей». Дорогі брати і сестри, я бажаю нам, щоб ми були друзями тут, в церкві, і щоб також ваші родини були об'єднані отак от, Словом Божим. І тоді ніякі хрести не здадуться нам дуже важкими. І на сам кінець, коли ми згадуємо нашу тему, то для доброго лютеранина, і не тільки лютеранина, може згадатися відома книга лютеранського пастора Вільгельма Буша «Господь моя доля», або в російському перекладі «Господь наша судьба». Це прекрасна книга, і цей прекрасний вираз, я думаю, Буш взяв звідси. Я нагадаю, Буш був пастором, який служив за часів Гітлера, який пройшов Першу світову війну, пройшов реально драматичне навернення, як він свідчив, хоча був із родини пасторської. І потім він служив в такому проблемному регіоні, скажімо так, аналогія такого українського Донбасу, шахтарі, і служив молоді, і він не мовчав під час нацизму, і був кілька разів ув'язнений. І потім Бог благословив його проповідувати багато, і його проповіді, по суті, записані на магнітофонну стрічку, вони, оці проповіді, і склали його книги «Прийди додому» та «Господь наша доля». І розумієте, коли ми от згадуємо чи Буша, чи дивимось на це слово, то ми ще згадуємо певний фаталізм. Ми говорили про світський фаталізм, але є християнський фаталізм.
який каже, що нічого не зміниш, що передпризначено, хто обраний, хто не обраний, так воно і буде. Що я буду робити? Хтось робить такі висновки неправильні. Але, дорогі брати і сестри, і сьогоднішній псалом, і вся Біблія показує, що є добра сторона цього всього – передпризначення. Бог передпризначив нас бути Його дітьми ще до закладин світу. Коли не те, що нас, не те, що наших батьків, Адама, Єви не було, землі, неба не було. Але Бог уже обрав нас, щоб ми були Його дітьми. І нам треба роздумувати над тим, чому Він обрав, як Він обрав. Але нам треба дивитися на такі прості речі, як віра, Христос і, може, трошки сухо звучить, засоби благодаті, або іншими словами, Слово Боже і таїнство. Слово Боже і таїнство хрещення, коли вас хрестили немовлятами, веде вас до Христа, відкриває вам Христа. В центрі свідчення Слова ми бачимо Христа, розп'ятого за наші гріхи і того, хто був воскрешений для нашого виправдання. І таким чином нам Святий Дух, працюючи через це Слово і таїнство, дарував віру. А тепер у нас віра знов повертає нас до Христа. Яким чином ми можемо будувати стосунки із Христом? Звідки ми можемо знати про Нього найбільше? Звідки ми можемо знати Божу волю? Тільки зі Слова. І ми насичуємо Словом. І ми приходимо до таїнства. Ми приходимо до таїнства Господньої вечері. І в цьому таїнстві Господь знов таки, як сказано в першому Івана у вступі, в посланні. Ми чуємо Слово, ми бачимо ці земні елементи, і ми чуємо запевнення, що це тіло Христове, це кров Христова, на прощення гріхів. І ми буквально, чи точніше ми скажемо, Господь буквально торкається нас, входить в нас, наповнює нас. Отже, наша доля, наша доля – це Господь. Господь розділив з нами, взяв нашу долю, війшов в цей проклятий світ в окремий момент часу, межа часу до Христа і після Христа. Господь втілився в утробі Марії, народився, прожив життя, проповідував, свідчив, торкався людей, як сьогодні ми читали про прокаженого, уздоровлював на відстані, як ми читали про слугу сотника, воскрешав, а потім поніс своє життя за нас, для того, щоб воскреснути і перемогти наш гріх, нашу смерть і всі звинувачення диявола, щоб потоптати диявола.
Отже, Господь наша доля. Вірити в Господа, бути з Господом – наша доля. Заповіді Божі, Слово Боже, виконувати їх, слухатися їх, триматися їх – наша доля. Пам'ятаємо при цьому, що милосердя вище закону, Євангеліє на першому місці вище закону. Віра, вона сильна, і вірою ми маємо доступ до прощення всіх наших гріхів в Ісусі Христі. Отже, наша тема – Господь моя доля. Господь наша доля, коли ми говоримо про церкву, про всіх нас, хто зараз зібралися тут, або про тих, хто слухає нас дистанційно. Оця ось доля помітна в таїнстві Господньої вечері. І ми підходимо до таїнства Господньої вечері зі страхом і тремтінням, тому що ми грішники, але разом з тим і з певністю, бо знаємо, що Христос очищає нас своєю кров'ю від усякого гріха. І також Він дає нам сили перемагати гріх, не грішити. Звісно, коли ми думаємо про гідність чи негідність, я не кажу про перебування в постійному гріху і лицемірне причастя. Це причастя на осуд. Але коли ми думаємо, чи гідні ми, ми завжди знайдемо себе негідними Господа. Але Господь запрошує нас до Господньої вечері. В сповіді ми сповідуємо свою негідність. Ми сповідуємо, що ми уповаємо тільки на Христа і просимо у Нього сил перемагати гріх в нашому житті. Тому завершимо нашим заключним віршем, як молитвою. Земля, Господи, повна Твого милосердя. Навчай мене своїми постановами. Амінь.